Скільки зараз справ в судах проти Порошенка? Як просувається позов до Зеленського щодо введення превентивних санкцій проти Порошенка? І чому за цими справами так уважно спостерігає Європа? Ми поговорили про це все з адвокатом Ігорем Голованем. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. Почнемо з найсвіжішого. Попри рішення суду народного депутата України Петра Порошенка кілька годин не випускали з території України за кордон на Міжпарламентську раду Україна-НАТО. Можете докладніше розказати про ці обставини?
Ну, ми знаємо, що це є систематичні порушення закону. Я вважаю взагалі, що вся ця історія з регулюванням перетину кордону, вона у нас зайшла дуже далеко у бік абсолютно не такий, що не відповідає нормам Конституції і законів. Ми це зараз взагалі, як от зміни до правил перетину кордону, ми оскаржуємо в суді. Наступне засідання в понеділок ось буде, 28 числа, якщо я не помиляюся. А ось оскільки відмов у перетині кордонів Петру Порошенку було досить багато, то ось одне з них там січневе, ми оскаржили в суд. 20 березня було постановлено рішення про визнання незаконним оце рішення прикордонників у відмові у перетину кордону, і воно вчора набрало чинності. І саме в цьому процесі, і там дуже це, я вважаю, важливо, це зараз ми до цього ставимося як до якоїсь рідкісної речі, як до якогось дива, коли суд діє суворо відповідно до закону. Що я маю на увазі? Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, адміністративні суди, вони взагалі створені для того, щоб захистити громадянина від держави. Адже держава, вона за визначенням потужніша за кожного окремого громадянина, навіть якщо цей громадянин – це Петро Порошенко, але держава в цілому, вона куди більш могутня, і тому саме на державу покладено законом обов'язок доводити правомірність дій своїх чиновників. І ось суд там повівся суворо відповідно до закону. Він поставив питання, які були підстави відмови в перетині кордону. Подивився у рішення, яке безпосередньо на кордоні постановили прикордонники, а там написано 0. Там написано, що Петро Порошенко не зміг надати документи, які дають йому право на перетин кордону. В той же час, які документи не зміг, які надав, які мав надати, які не надав, чому не зміг. Тобто, взагалі, сенсу в цьому рішенні прикордонників, <laughs> вибачте, воно суд не побачив і тому визнав це рішення незаконним. І що цікаво, прикордонна служба, вона навіть, наскільки ми бачимо, що оскільки рішення набрало чинності вчора, то вони навіть апеляцію не подавали. Можливо, совість в них прокинулася, а можливо, просто, як кажуть, забили, тому що все одно ж в той час не випустили. І от якраз оце вчора набрало чинності рішення, про яке і зміст його був відомий.
А сьогодні виїздив Петро Порошенко на конференцію НАТО в Вісбаден, і там, от в цьому ж процесі, ми з'ясували, що існує стосовно Петра Порошенка особливий, суперособливий порядок пропуску через держкордон. Там мало, ну, там відкрита письмова інструкція, що як Петро Порошенко з'являється на будь-якому пропускному пункті, то повинні в будь-який час дня і ночі піднімати з ліжка голову прикордонної служби. І вже ми там, а чи сам наважиться голова прикордонної служби щось вирішувати, ми так собі думали, що це, ну, особисто Зеленський, я думаю, там вирішує. І ось цей порядок, він, певно, що нікуди не подівся. І тому на прикордонному пункті, тому самому Устилуг, в цей раз не випустити не наважилися, але затягнули цей процес там більше 3 годин. Відповідно, Петро Порошенко не зміг встигнути на літак і вчасно на конференцію НАТО в Вісбаден прибути не зміг. Тобто він наступного дня візьме участь, там постарається надолужити, але ось такими діями прикордонників все одно, ну, скажімо так, значну частину завдань, які хотів Петро Порошенко вирішити в Вісбадені, на заходах НАТО, вони були зірвані діями влади.
Як цікаво, у когось, значить, є ВІП-прохід, тобто можна навіть без документів потрапити за кордон, якщо на тебе є кримінальні справи, да? А у Петра Порошенка є ВІП-стоп на кордоні, тобто тільки з дозволу когось дуже високого рівня.
Ну, ви знаєте, ну ми, на жаль, оце тавро радянської культури на нас є, і нам весь час розповідали, що ось був Микола І, цар російський, він був особистим цензором Пушкіна, а у Петра Порошенка є Володимир Зеленський особистий прикордонник.
Зрозумів. А скільки станом на зараз взагалі справ щодо Порошенка в судах, і ті, що подавали ви позови, і там справи, які розглядаються, наприклад, в ДБР?
Ну, їх досить багато. Ми ведемо величезну, на жаль, <laughs> ми ведемо величезну роботу, оскаржуючи кожен чих, вибачте, але це єдиний шлях для того, щоб, ну, ви розумієте, от зараз згадав, що це, згадаю ще раз це рішення березневе, яке вчора набрало чинності, це ж дуже важливо для кожного. Оскільки це ж, ну, ми знаємо ці випадки з Петром Порошенком, але я знаю випадки, і коли інших людей прикордонники свавільно не пропускали через кордон, і таким же чином не записували навіть у відповідне рішення, у відповідні протоколи, які саме підстави, яких саме документів не вистачило, які недоліки у представлених документах були. І люди змушені були перед тим, як оскаржувати незаконні дії прикордонників, ще й витрачати час і сили на з'ясування, власне, що власне вони мали на увазі. А ще є у них така є, ну, назвемо це мода, от взяти в руки паспорт, сказати, що паспорт підробний, знову ж таки, не пояснюючи а в чому саме вони бачать ознаки підроблення, і теж вилучити навіть паспорт, не випустити людину, і людина потім там місяцями доводить. І головне, що потім доводить, що все було правильно, жодних підробок на паспорті не було, але притягнути до відповідальності цих прикордонників це ще те завдання. Тому ця робота, яку ми ведемо, захищаючи інтереси Петра Порошенка, вона завжди має на меті також покращити ситуацію, напрацювати позитивну практику, якщо це вдається, і для всіх інших громадян України. Тому досить багато. Головні процеси, найголовніший, найбільш важливий зараз, це оскарження санкцій у Верховному суді, оцих абсурдних, неконституційних. І ще, от, а якщо говорити про перетин кордону, то не тільки для там, Петра Порошенка, мова йде про те, що ми оскаржуємо відповідні зміни до правил перетину кордону стосовно того, що у нас виключно у відрядженні мають їздити народні депутати і там інші категорії громадян. Теж ми вважаємо абсолютно незаконним цю практику, ці дії влади. Відповідно, там наступне засідання 28 квітня, здається, в понеділок у нас буде з цього питання.
Окремо хочу якраз запитати про ці позови щодо так званих превентивних санкцій проти Порошенка, які були введені Зеленським. Наскільки важко взагалі скасовувати рішення, які не передбачені українським законодавством в принципі? Там немає такого поняття, як превентивні санкції.
От я от тільки розповів, що взагалі-то адміністративні суди, вони створювалися і діють. І от ми бачимо приклади, що це можливо, що судді можуть так діяти, що суд, тягар доказування лежить на суб'єкті владних повноважень. Тобто це президент. А ці санкції абсурдні і незаконні, відповідальність тут одна єдина особа, президент України, який ввів їх у дію. Він може, і він це зараз робить, прикриватися там, що це були там РНБО, ще хтось, але рішення РНБО саме по собі нічого не варте, оскільки воно не обов'язкове. Але ось указ президента, яким це рішення РНБО вводиться в дію, це і є той акт, який ми оскаржуємо, і відповідно президент Зеленський, це його обов'язок довести, що він діяв правомірно. А це абсолютно неможливо, до речі, оскільки санкції абсолютно незаконні. І відповідно зараз, ну, по-перше, ми бачимо, що президент, звісно, в суд не з'являється. Більше того, він там, ми переконані, що це порушення абсолютно, тому що у нас є так звана адвокатська монополія для представництва інтересів в судах. Але президент там, він своїм указом встановив, що самопредставництвом президента займаються там чиновники Державного управління справами, по-моєму, вони працюють. Кажуть, що в офісі президента, але якщо подивитися їх документи про працевлаштування, вони всі там, по-моєму, в дусі. І ось вони там намагаються довести, що це все секретно.
Спочатку там для службового користування, тобто, ну, тут, як кажуть, король голий, це все абсолютно як в старих казках. Тобто підстав для запровадження санкцій їх нема, вони нікчемні і абсолютно незаконні. Однак, щоб це приховати, нам починають розповідати про якісь там документи для службового користування, які ми не можемо там нікому показувати. І оце головна зараз мета і завдання президента Зеленського. Він вже, я не знаю, чи він пам'ятає, що він там розповідав на Хмельницькій, по-моєму, АЕС, про якісь там кошти, якісь фонди, хтось кудись виводив, обіцяв, якщо повернуть якісь мільярди, то він зніме ці санкції. Тут взагалі, я думаю, ну невже громадяни не бачать, що так мало сенсу в тому, що він говорить, а відповідно і за цим указом взагалі нічого немає, нуль. Там зараз завдання головне – це якимось чином закрити судове засідання, якимось чином приховати. Але ось ми бачимо, що ось у нас іще ось тієї суворості, які часто суди проявляють до громадян, до президента, звісно, не проявляють. І от їм там дозволили залучити там Міністерство економіки, суд дозволив, щоб Міністерство економіки щось там пояснило. Але, ще раз, ми переконані, що єдина мета їх, щоб це представники Міністерства економіки прийшли і сказали, що у нас тут якась є таємниця, давайте закриємо процес. Іншого захисту їх оцього рішення абсурдного і протиправного стосовно санкцій проти Петра Порошенка, іншого захисту, крім все засекретити, як за совка, у них немає.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для поранених військових і цивільних. Тому ми маємо підтримувати це. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Я читав, що на суді були присутні дипломати Євросоюзу, європейських країн.
Я розумію, що це говорить про те, що Європа дуже уважно спостерігає за тим, що відбувається. Це якраз я про суд щодо санкцій проти Петра Порошенка. Вже є якась реакція, можливо, неофіційна.
Ну, ви розумієте, я не хотів би зараз цю історію коментувати, а за них вони самі скажуть, за представників наших союзників і партнерів. Але от давайте самі подумаємо, вони підтримують Україну зараз на нашому зовнішньополітичному, назвемо це фронтом, настільки складна ситуація. Ми читаємо новини і бачимо, що щось відбувається незрозуміле, то переговори є, то переговорів немає. І тут ми бачимо, як демонструє влада те, що ми не те, що там не європейська держава, що у нас влада – це якісь дикуни, чудо-юдо беззаконне. І я боюсь того, що світ переконається, що захищати Україну, якщо Україну представляє президент Зеленський, якщо оце і є Україна, то чи варто допомагати нам? І ось це головна для нас небезпека.
Плюс, наскільки я читав, зараз ми проходимо, ну, як це правильно сформулювати, чек-ліст, що ми зробили на шляху до ЄС. І це так само, я думаю, що не допомагає Україні пройти його.
Ну, як від нас ще... Ви розумієте, цей абсурд, який твориться, він, звісно, не допомагає, а ще більше не допомагає той владний цинізм, коли ми, як тут творячи беззаконня, нахабно дивлячись у вічі партнерам, стверджуємо, що у нас все в порядку і все добре, і ми все робимо, і давайте приймайте нас до ЄС.
Ага, і з корупцією ще боремося. Ну, то таке.
Та у нас же її нема. Яка? Ми ж, ще раз кажу, ми ж, якщо ми послухаємо того ж Зеленського, так взагалі у нас ні він, ні його ці наближені там по 5-6 менеджерів невідомих, вони ж, я так розумію, про існування в Україні корупції взагалі нічого не знають, вважають, що у нас її нема.
А, точно, її нема. Ще одна цікава тема, яку ви підійняли, це ютуб канал ДБР. Ви написали запит, в якому намагалися дізнатися, хто виробляє відео для каналу ДБР на YouTube. Для мене очевидною відповіддю була б прес-служба, але ви все ж таки написали цей запит. А чому?
Ні, я запити, це дуже корисна річ, я і журналістам рекомендую цим займатися, оскільки у нас є закон про доступ до публічної інформації, а інформація у нас вся публічна в державних органах за виключенням інформації з обмеженим доступом. І тут, ви розумієте, Ось цей 95-й квартал, я коли ось нещодавно прочитав, по-моєму, в телеграм-каналі Національного антикорупційного бюро, що вони шукають, значить, на роботу сценаристів, я, по-моєму, так і написано, то я зрозумів, що у нас якраз ось вся робота, і президент замість того, щоб виконувати свої функції, знімає відосики, і слідом за ним всі органи заходилися знімати відосики. І ми бачимо оці ось, ну, я не спеціаліст, але коли там буквально там секунда в секунду з проголошенням судового рішення виходить оцей відео там з якимось там текстом, ну я ж, знаєте, а є ще й закон, що якщо це аудіовізуальний твір, а це воно і є, то там має бути там автор тексту, є там якийсь режисер, оператор. Я їх питав, а взагалі хто цим займається. І тут іще вони ж, перша реакція ось влади у нас зараз це засекретити. І ось вони починають розповідати, що це відео, воно було там в рамках якогось кримінального провадження, хоча кримінальне провадження, про яке там йшла мова, воно там розслідування завершено, як це могло бути, незрозуміло. І коли я поскаржився уповноваженому з прав людини, це його функція там складати адмінпротоколи, коли не дають відповіді на інформаційні запити, то мені прийшло пояснення, що там це, у них такої інформації немає. Тобто ДБР каже, що це ми в рамках кримінального провадження знімали, що брехня абсолютно, тому що це <clears throat> неможливо, це нонсенс. А ось, певно, що уповноваженому вони пояснили, що вони взагалі невідомо. До речі, аналогічні запити я робив в свій час в СБУ. Вони показували, може, хто вже забув, ролики з участю Медведчука. І я питав, хто їх знімав, за яких обставин, і теж вони казали, що у нас взагалі такої інформації не зберігається. Невідомі люди там десь в коридорах СБУ ходять з камерами, витягають там, наприклад, людей, які знаходяться під вартою, беруть у них там якісь інтерв'ю під камеру, а потім безслідно зникають, інформація про них розчиняється в повітрі. Це багато що свідчить про нашу владу теперішню, про її, як кажуть, повадки, це багато чого говорить.
А ще знаєте, що цікаво? Я думаю, ви не звернули увагу, а мені це впало в око. Є офіційний YouTube-канал президента України на Ютубі. Відповідно, там є така птічечка, що це ютуб канал підтверджено як офіційний канал. Як ви думаєте, у ДБР підтверджений як офіційний ютуб канал на Ютуб?
Ну, я так думаю, що ні, раз ви про це питаєте. Але ж ще раз, тут ситуація в тому, що, ну, взагалі розібратися, як це оце телеграм-канали, як вони робляться, чи є якийсь наказ, який регулює, хто на тих телеграм-каналах виступає, як, коли, хто вирішує.
Уявіть.
Ну, от, наприклад, якщо ДБР, воно про щось розповідає, про якесь кримінальне провадження, то як, хто і коли каже щось про це кримінальне провадження, ми розкажемо і розкажемо оце і оце.
А це будемо приховувати. Тобто тут є цілий механізм, який спільного з законом нічого не має. Тому що вирішувати, що можна публікувати, що ні, наприклад, у кримінальному провадженні, це компетенція слідчого. І чомусь я думаю, що бідні слідчі, вони там не першу скрипку грають. Тобто я ще раз кажу, оця квартальна вся ця стилістика, вона поглинула наш державний апарат, і ми тепер маємо не правоохоронні органи, не органи державного управління, а якісь продюсерські центри, які продукують якісь там аудіовізуальні твори на потіху публіці і більше нічого.
А ще цікаво просто, ну, реально можна собі уявити, як людина, яка є адміністратором YouTube-каналу, я знаю, про що я говорю, відповідно, може образитися, забрати умовні коди доступу і піти, і там, не знаю, порнуху викладати <laughs> на Ютубі.
Я думаю, що такі випадки, якщо їх не було, то ще будуть. А знову ж таки, от ви сказали слово порнуха, я подумав, що більшість того, що викладає теж ДБР, це от якраз відповідає цьому визначенню.
Да. Днями виповнилося 6 років, як Зеленський переміг у другому турі тодішнього президента Порошенка. Ви мені колись розповідали, що коли Порошенко був президентом, ви з ним особисто знайомі не були. Відповідно, ви тоді все одно працювали адвокатом, і у вас, я думаю, що є якесь порівняння між тим, якими правоохоронні органи були за Порошенка, до них так само було багато питань. Але просто наскільки вони змінилися за ці 6 років Зеленського?
Розумієте, ну, стосовно мого адвокатства, я ось влітку цього року буде 29 років, як я отримав адвокатське свідоцтво, відповідно, в наступному році, якщо все буде, то можна відзначити 30-ліття. І в 96-му році видали мені свідоцтво.
Тобто це ще ви бачили Кучму, коли отримали адвоката.
Ну, Леніна не бачив, але Кучму застав. І тут питання в тому, що дійсно і так склалося, що я всю мою практику адвокатську, я спеціалізуюся на боротьбі проти держави, на захисті інтересів громадян, юридичних осіб у стосунках з державою, з податківцями, з там антимонопольним, з контролюючими органами і останнім часом, звісно, і з слідчими органами, відповідно, і в кримінальному процесі. І тут ми повинні розуміти одну річ. Перше, що всі ці наші органи, вони походять від радянських, від совкових, де людина була, ну, як казали тоді, потенційна лагерна пиль.
І ставлення до людини було жахливе. І якщо ось останнім часом у нас починають там десь, ну, от я побачив кілька новин, пов'язаних там з щось адвокати, там адвокатська мафія, якісь адвокати щось брали, несанкціоновану якусь інформацію отримали. Тобто я ж не виправдовую колег, серед нас, як взагалі і серед правоохоронців, є різні люди. Однак ось важливість правової допомоги, хто такий адвокат? Адвокат – це захисник людини у відносинах з державою. Ось заходить людина, скажімо, там, в небезпечні джунглі, і їй потрібен провідник, який не може за неї щось робити, але їй потрібен провідник, який допоможе пройти ці джунглі з найменшою шкодою. Оце адвокат у відносинах громадянина і держави. І головне в тому, що я, як кажуть, боровся з чиновниками і за всіх президентів, в тому числі і в часи Петра Олексійовича Порошенка. І тут чиновник наш, він завжди був налаштований проти громадянина і завжди відчував, що саме чиновництво у нас пануючий клас, а всі інші пригноблені. І, відповідно, головне навіть не те, що за люди, а тенденція. І тут треба зрозуміти, що важливо для них, важливо, що від них чекають на горі. І ось я мушу сказати, що не дивлячись на те, що я там теж боровся з чиновниками, тобто за часів Петра Олексійовича тенденція була, на мою думку, позитивна. Там не було там досконалості, але рух, хай, ну, він ніколи не був такий, як хотілося б, але рух в сторону цивілізації він був. А ось обрання Зеленського, я чесно зізнаюся, це був для мене жах, коли його обрали, тому що я абсолютно був переконаний, що настала катастрофа, і, на жаль, я не помилився. Там я міг деталі, звичайно, я не розумів, який буде масштаб, але те, що буде якась жахлива ситуація, це було зрозуміло. І чому саме? А тому, що я бачив, кого з собою привів, і що, яка в них мета, і який в них, тобто це люди руського міра, психічно, щоб вони не казали, але психологічно, і не тільки психологічно, а що міг Володимир Зеленський продати в Європу? Якщо про Петра Порошенка кажуть там про ці цукерки, але цукерки в Європі прекрасно продаються. А ось жарти 95-го кварталу тільки колишнім радянським людям можна продати. І саме тому їх спрямування було для мене очевидне, і саме тому, а потім вже коли пішли Портнови, То було зрозуміло, що розворот не просто розворот там назад, а піке назад, тому що Портнови не забули Революції Гідності, Портнови врахували свої помилки, і зараз те, як вони поставили під контроль правоохоронні органи і суди, це вже інший рівень. Це навіть не часи Віктора Федоровича Януковича.
А в чому це виражається? Бо нам завжди здавалося, що краще, гірше, ніж за Януковича, вже бути не може.
Ще раз повторюю, люди, які з Януковичем програли, отримали другий шанс на реванш. І вони врахували свої помилки. Тому гірше може бути.
Дякую величезне. Ваші слова нам в інтерв'ю фактично підтверджував так званий прокурор Майдану Горбатюк. Він практично те саме сказав, що відбувся великий відкат до того, що було, і що якраз люди, які за Януковича програли, зараз вже виграють.
Сподіваюся, що якось відіб'ємося, але, як той казав, виборці президента Зеленського дуже нам, як кажуть, зробили погано.
Посилання на нашу розмову щодо справ Майдану з Сергієм Горбатюком я залишу в описі цього відео. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше таких відео. Якщо хочете долучатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!